Макс і Твікс – смілива команда.
Там глибоко, я боюся. Припини. М'яч близько біля берега. Дістань його і гратимемось далі. Я вже тричі ліз за ним у воду. Тепер твоя черга. Ой. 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 Ой-ой-ой-ой. Ой. О! Їжачку, пливи до берега. Ой-ой-ой-ой. Вода відносить мене від берега. А! Черепашеня, допоможи. О! Хапайся за дошку, а я побіг за допомогою. Ой, ой-ой, ой, ой, ай. А! Я тут розіб'юсь. Допоможіть. А!
Ти сказав, їжачок у воді. А де він?
Майора Макс, напевно, течія понесла його далі від берега.
Твіксе, ти якраз вчасно. Їжаченя у воді. Течія річки віднесла його від берега. Треба негайно розшукати та врятувати його.
А? Ой! Допоможіть! А!
Туди, Твіксе, я бачу їжаченя.
Майоре Макс!
Їжаченя, не бійся. Зараз ми тебе витягнемо.
Ой-ой-ой-ой-ой, щось у воді не пускає мене.
Ой! О! Я ж без плавок. Ой! О! О? Біла піна на воді. І течія дуже сильна. Отже, попереду водоспад. Тримай малюка, а я зараз заберу вас обох. А!
Ой-ой, рятуйте, майоре Макс!
Ха. Не барися. Далі водоспад. Їжаченя у великій небезпеці.
А!
Майоре Макс.
Все добре, їжачку. Тепер ти в безпеці. Майоре, на гвинт намотались водорості. Ми застрягли. Не спускай ока з їжачка. Я миттю. Ура! Майоре, тут таке. Що, вода в вуха затекла і тобі лоскотно? Ні, там позаду. О, ні, це піранії. Вони можуть пошкодити човен. Швидше на мілководдя. Вони прогризуть човен, і ми потонемо. Спокійно, Твіксе. Ми вже майже на березі. Тримайтесь!
Ой, їжачку, ти в порядку. Майор Макс та сержант Твікс врятували мене. Пробач, що змусив тебе лізти у воду. Мені дуже, дуже соромно за це.
Наступного разу грайте в м'яча подалі від води. Тоді пісок не доведеться витрушувати зі штанів. Правда ж, Твіксе?
Апше!
Так, майоре.
Апше!
<laughs> А зараз, дітки, слухайте уважно. Ніколи не заходь у воду без дорослих. Навіть спокійна вода може бути небезпечною. Не грайся біля самої води. Можна послизнутися і впасти у воду. Не примушуй інших залазити в воду. Якщо ти помітив, що хтось у воді себе дивно веде, махає руками, то виринає, то занурюється у воду, він може тонути. Гукай на допомогу. Не панікуй і бережи себе. Макс і Твікс – смілива команда.
Я Чорна Борода, найстрашніший пірат у світі. Наказую тобі. Ха-ха-ха, ти спершу наздожени. Стій!
Отже, ви пірати, малі?
Так. Так.
Тоді вам треба сюди. Там заховані справжні піратські скарби. Біжіть мерщій, поки ті скарби не знайшов хтось інший. Ха-ха-ха-ха-ха!
Давай, жабеня, побігли. Щось мені лячно. Не будь боягузом. За мною.
Ха-ха-ха-ха-ха!
Ух. Ой-ой-ой, мені страшно, черепашеня. Припини, це ж справжня пригода. Гайда по східцях на другий поверх. А-а-а! Жабеня! Жабеня!
О? Майор Макс, що сталося? Майор, вітаю. Я щойно проходив недалеко від покинутого дому і... Дивно, вхідні двері були відчинені. Ми з'ясуємо. Дякую, що повідомили. Може, злодії? Де злодії? Руки вгору! Ані руш! Відставити, Твіксе. Треба перевірити покинутий будинок. Там щось дивне. А, то привиди! Не вигадуй, Твіксе. Та перевірити треба.
Жабеня, ти в порядку? Мені страшно, дуже страшно. Що ж його робити? Ой!
Бу!
Ой, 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 привид!
Бу!
Ай! Ай, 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 ай!
Хто б ти не був? Ані руш! А! Твіксе, припини! Я тебе впіймав. А? Досить панікувати. Тут треба бути обережним. Все розвалюється просто на очах. Ой! Ой! Ой-ой-ой!
Майоре Макс, рятуйте!
Жабеня?
Допоможіть, мені страшно.
Спокійно, зараз ми тебе витягнемо. Жабеня, хапайся за мотузку. Угу. Повільно. Не поспішай, Твіксе. А, там привид! А!
Мяу. А? Я тримаю тебе, жабеня. Все добре.
Майоре Максе, ви врятували мене.
Добре, що ти цілий та неушкоджений.
А черепашеня, ви його не бачили?
О? О?
Ми разом зайшли сюди, а потім.
А? Черепашеня, все добре. Ти в безпеці.
Жабеня, ти в порядку. А, це він, привид. А, привид.
Хм. О? Ой. Ха. Ой-ой-ой.
О, це він нам велів зайти в цей будинок. Сказав, що там справжні піратські скарби.
І прикинувся привидом, щоб налякати вас. Це був тільки жарт. А от моєму напарнику не смішно. Мяу. Вибачте. А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Якщо тебе змушують робити щось погане, не слухай. Тримайся подалі від таких людей. Покинуті занедбані старі будівлі дуже небезпечні. Там гратися заборонено. Якщо ти втратив халепу, галасуй, клич на допомогу, і тебе почують. Бережи себе.